Добрий день, шановна громада. Сьогодні ми завітали до нашого давнього клієнта у місто Черняхів Житомирської області. Ми сьогодні хочемо продемонструвати вам трошки необичну нашу лінію, яку в нас замовили. Хочу показати, хочу розказати за неї два слова. Вона состоїть із бункера накопичувача, нашої промислової дробарки, циклона, змішувача і гранулятора. Людина вже давно працює в цьому бізнесі, займається виготовленням комбікормів, все, що зв'язано з годівлею. І ми зараз трошечки вам розкажемо і покажемо за цю лінію. Доброго дня вам, Сергій.
Добрий день, добрий день.
Ми хочемо запитати у вас, чому ви вибрали іменно таку лінію? Це перше питання. І друге питання, може є якісь недоработки, може є якісь побажання. І два слова скажіть, будь ласка, за наше обладнання, як на ньому працюється, чи довольні хлопці, чи вони не жалуються і так далі. Дуже дякую.
Ми починали, напевно, роки 4 назад з маленького гранулятора 7,5 кВт взяли, думали, чи піде нам ця справа, чи не піде. Ну, були такі, скажімо, сумніви, як то почати це виробництво. Взяли оцей гранулятор. Перший рік, напевно, ми виготовили тони 3-4 комбікорму, бо люди там переживали, думали, що вони тут роблять. З часом ми вже на сьогоднішній день ми виготовляємо вже десятки тонн комбікормів за неділю, скажімо так, обладнання. Чим добре Артмаш? Чим добре Артмаш? Перше, ну, напевно, надійність — це раз.
Дякую.
Друге, що, скажімо, любе, якщо там щось по матрицях, ну, основні які там деталі, які замінні, які ну, розходні матеріали, це матриця, ролики, вони, то есть, їх треба міняти, проблем немає, то есть 2-3 дня.
Тобто швидкий сервіс, я правильно понял?
Да, швидкий сервіс, ми його дзвонимо, кажемо, що в нас є проблема, там, є там матрицю треба замінити, чи ролики, 2-3 дня нам там вислали через нову пошту, замінили і далі.
Да. Ми стараємося це робити.
Але стараємося навіть на перспективу, щоб все було. Ну і, скажімо так, об'єми виробництва збільшувались трошки і вирішили заказати нове обладнання, скажімо, під себе вже.
І заказали ось таке, ми можемо все зараз продемонструвати, працюємо вже на йому скільки 4-5 місяців. Я вам скажу, що ми вже зробили на цьому обладнанні більше 40 до 50 тонн виготовили вже комбікорму. Обладнання працює, поки ніяких зауважень не було. Щось там малейше трошечки допрацювали. Ні, ну, скажімо так, без особого. Ну, скажімо, навіть нічого ми там не допрацьовували. Все працює, все можемо зараз продемонструвати в роботі, як воно працює.
А давайте подивимося, чого, я вибачаюся, я скажу, що обладнання було замовлене трошечки специфічне для нас, іменно під клієнта.
Так.
Я хочу два слова, щоб ви розказали, чому іменно ви обрали іменно таке, от з цим бункерком, з тим задачками.
Може, трошки специфічне, може, нестандартне для нас, ми можемо все продемонструвати. Це ящик, який хлопці зразу засипають. Якщо в комбікормі там іде від 6 до 8 інгредієнтів, удобно, що є віса, скажімо, що вони собі на тензодатчиках стоїть, ми собі продукцію кидаємо, скільки там по кілограмах, це все воно важить. І далі <laughs> за сценарієм включаємо і працюємо зараз. Як воно? Ой, зараз. Що, і зараз ми отак воно починає працювати. Ось так. О, ой! Смотри, зараз. Ми закрили. Раз. Ну ось і далі по процесі йде, воно все змелюється, подається сюди в змішувач. Подається до змішувача. Змішувач у нас на 400 кілограмів, ну ми заправляємо 300-350 кілограмів. Процес вимішування у нас іде від 6 до 8 хвилин. Зараз можна реально, скільки воно за скільки змеле, навіть по часу все. Там 15 кВт мотор. Трохи це.
Ми зараз почали змішування. Зараз буде додана олія. Премікс був добавлений, макуха була добавлена, зернові інгредієнти добавлені, зараз буде добавлена олія і 6-8 хвилин буде повністю замішаний корм. Я правильно розумію, 300 кг, правильно ми зараз розраховуємо на 300 кг.
Так, да, зараз йде партія 300 кілограмів, да.
І ми зараз його кинемо на гранулятор.
Пройшло 8 хвилин, у нас получився заміс. Інгредієнти всі присутні, можна побачити, що колір і концентрація різних частин в комбікормі вона рівномірна, і це вже повністю готовий продукт під гранулятор. Ще раз повторюся, що Сергій в нас придбав гранулятор 15 кВт. І, Сергій, скажіть, будь ласка, яка реальна продуктивність даного гранулятора?
Ну, ось 300 кілограмів ми можемо загранулювати за 40 хвилин, це максимум, напевно, по часу за 40 хвилин ми то 300 кілограм загранулюємо.
Тобто 300 кг у нас зараз змішувачі, 40 хвилин, і ми получаємо вже готову гранулу отакої якості.
Готово, да. Готово комбікорму, да, 40 хвилин.
Я можу показати, отакої якості йде гранула, тобто абсолютно нормальна якість іде по гранульованому комбікорму. І ми зараз починаємо гранулювати. Я прошу подивитися, що нагрузка мотора йде незначна, і десь в районі 20-22 ампер ми отримуємо отаку продуктивність. 300 кг, підкреслюю, за 40 хвилин.
Отак ми побували на такому чудовому комплексі. Я хочу побажати вам дійсності здоров'я, я хочу побажати, щоб у вас були клієнти, я хочу побажати, щоб обладнання у вас не ламалося і щоб все було чудово. Дуже вам дякую.
І вам дякуємо, вам нових звершень, нових, скажімо, нових ідей, нових гарних ідей. Обладнання робить якісне, ми завжди будемо вашими клієнтами.
Спасибо. Всім всього доброго.
Все, до побачення.